Привезли його 10 липня, то якраз був мій день народження. Да, він приїхав до мене на день народження. В останній раз.
Так розповідає про свого загиблого брата військовослужбовця Вероніка Кондратенко. Жінка розповідає, Максим Ковбаса загинув 2 липня 2024 року на Донеччині.
2 липня о 8 годині вечора Максюхи не стало. Скажімо так, аби він був трошки вищий, він би зміг випригнути з окопу, перепригнути в інший, і, може б, це йому врятувало б життя. Але, на жаль, так не сталося. Через ворожий дрон він підлетів до нього і вбив. А Максюхі було 24 роки.
Загибель Максима – велике горе для усієї їхньої родини, ділиться Вероніка.
Для мами, для тата, для Максима. У нього був єдиний син, як і в мами. Мами залишилась я, донька, але такого говірливого, гомінкого і веселого брата, сина, на жаль, не стало. Для бабусі це теж був великий удар. Це наше сонечко, наша зірочка, ми його дуже любимо.
На захист країни її брат став з початком повномасштабної війни, ділиться Вероніка. Додає, спочатку про його рішення вона не знала.
Він воював на Херсонському напрямку, але опять знов-таки я це дізналася вже через рік, бо він знов-таки нічого не казав. Після цього вже його відправили на Запоріжжя. Про це вже я знала, що він там є, що він там базується. Після Запоріжжя його знову відправили в Вінницю, де він був, перебував. І було в нього бажання піти у ГУР, так називаємий. Але в його військовій частині його переводять на інше направлення, і це було Донецький напрямок. Таким чином він потрапив до 110-ї бригади розвідки і потрапив на Донецький напрямок.
Час від часу з братом вдавалося поспілкуватися телефоном, каже Вероніка, востаннє напередодні загибелі Максима.
Якось перед цим, коли він довго не виходив на зв'язок, завжди на душі було дуже важко. А цей раз якось серце нічого не підсказало.
Пройшло 3 дні, я почала дзвонити на той номер, але ніхто не відповідав. І під вечір уже мені перетелефонували. Я кажу: алло, добрий день, це Вероніка, сестра Ракети. Кажу, що він там? Кажу, все хорошо. Мені кажуть, ні, не дуже. Кажу, заболів, навірно, сирун, да? Кажу, простудився? А мені кажуть, ні. Каже, Максюхи з нами немає більше. А далі все як в тумані. Майже нічого не пам'ятаю. Хотілося думати, що це просто розіграш.
Максим неначе відчував, що загине, згадує жінка.
Ми з ним проходили мимо Алеї Слави. У нас в місті йшла старша дочка, менша була в коляскі, він її віз. І він такий шутник, звісно, він любив чорний юмор. Каже: Вероніка, заброніруй мені тут місце. Кажу, Максим, кажу, ти що, взагалі ненормальний, чи що? Кажу, ти мелиш? Я кажу, ну а що? Каже, вдруг, каже, не буде з ким дівчат оставить. Каже, приведеш сюди і хай гуляють. Будуть питати, де дівчата, скаже, що Максим за ними наблюдає. Тільки зараз, згадуючи це, я розумію, що це, напевно, було на тому місці, де зараз стоїть його стела.
За словами Вероніки, її брат довгий час мріяв завести собаку.
На своє день народження, на 24 роки, десь через півмісяця після цього він купив собі песика американського стафа. Назвав його Бамбас. Він дуже сильно собі хотів песика, дуже. Потім, як Максюха загинув, Бамбас захворів. Хлопці, ми їх дуже сильно просили, щоб вони спасли песика. Максюху ми просили, щоб він не забирав його з собою. І хлопці їздили до ветеринара, йому поставили катетер в лапку, його кожен день возили на крапельниці, його отпаювали куча ліків різних. Але його вони врятували, вони привезли його вже, коли Максюху ховали. Песик зараз він живе з мамою і з папою.
А ще Максим дуже любив своїх племінниць і завжди приділяв їм час, згадує жінка.
У нього в кімнаті прапор, який зараз у нас вдома лежить. А на ньому малюнки старша дочка йому малювала, Марінка. Він завжди ждав, каже, мені Марінка, каже, должна намалювати малюнок.
Вероніка каже, вдячна військовослужбовцям, які змогли повернути тіло Максима додому.
Я по життю буду вдячна хлопцям за те, що вони його нам повернули, за те, що ми могли з ним Попрощатися. Це те, що ми його побачили, поспілкувались, а не так, як більшість сімей чекають і живуть в непізнанні. Вони не знають, жива їхня дитина чи ні, чи взагалі буде що повернути.
Також, додає жінка, відчуває підтримку й друзів Максима. Без них, каже, пережити втрату було б набагато важче. Катерина Войтенко, Суспільне, Новини, Сумщина.